Так, я бачу, що ми вже онлайн. Всім привіт. Я Артем Корнецький, голова School of Me. Ми сьогодні робимо такий невеличкий вебінар, на якому розказати хочемо про подію, яка для нас є важливою. Ми випустили в світ посібник для тренерів з соціального шкільного підприємництва. Цей посібник включає детальний опис дводенної програми, і по цьому посібнику можна легко провести такий базовий вступний невеликий тренінг для школярів, в принципі, в будь-якій школі. І ми його апробували, ми маємо результати з різних шкіл в різних областях, і ми знаємо, що ці тренінги пройшли успішно. І дуже хочемо поділитися з вами напрацюваннями того, як можна цей посібник використовувати. Але презентувати буду це не я, зі мною сьогодні Віктор Конопкін. Саме Віктор має основну і першу ідею працювати по цьому напряму від School of Me. І сьогодні ми вже маємо результати. І я хочу передати Віктору слово. Ми працюємо приблизно півгодини. Якщо в ефірі будуть запитання, можете їх писати прямо в чаті, будемо реагувати. І сподіваємося, що ці матеріали будуть корисними для освітян і для тренерів, які хочуть працювати в цій темі. Вікторе, тобі слово.
Так, вітаю, Артема. Дякую за презентацію. Ти майже в двох реченнях сказав все те, що я планував говорити, але я спробую додати ще щось до цього. Дійсно, сьогодні будемо говорити про соціальне шкільне підприємництво. Вже це не новий термін, хоча дуже інноваційний для України і взагалі для нашого суспільства вчити підприємництво дітей в школі. Напевно, перед тим, як заговорити про наш посібник і про те, як він створився і чому, і які були для того причини, я хотів би лише два слова сказати про соціальне шкільне підприємництво для того, щоб ми говорили на одній мові і щоб взагалі якщо хтось вперше приєднався, зрозумів, про що буде йти мова. Для цього хочу швиденько відкрити свій екран. Так. Тож, що ж таке соціальне шкільне підприємництво? Якщо відійти від цих термінів, які вже існують навіть в Україні, можна сказати, що це просто копія звичайного дорослого бізнесу з повноцінними всіма елементами, але яка відбувається в навчальному закладі, або, як кажуть, закладі освіти.
Що ще важливо, якщо говорити про історію чи взагалі про шлях, і хто може бути ініціатором чи натхненником створення соціального шкільного підприємництва, то це ще вчора на своїх зустрічах та на своїх презентаціях говорив про три елементи, про три сектори, що громадянський сектор може бути ініціатором створення шкільного підприємництва. Сам заклад освіти може вирішити, що вони хочуть розвивати цей напрямок і щось з цього робити. Або навпаки держава може бути поштовхом для створення. І протягом історії це відбувалося в різних країнах через різні напрямки. Так? Громадський сектор майже в кожній країні був потужним поштовхом до створення. Є приклади, коли ще ніхто не говорив про це, а сам заклад освіти вирішив щось створити і запровадити шкільні підприємства у себе. І є досвід, коли вже держава на рівні міністерств впроваджує якісь терміни, якісь напрямки і фінансування, і підтримку. І так здалося, що ми в Україні також якось вже в цих трьох секторах маємо досвід створення шкільних фірм. Це дійсно громадський сектор, наприклад, як наша організація сьогодні впроваджує цю тему в Україні. Да? Є приклади, коли заклади освіти десь щось зробили підприємницьке, приклади того, що ми називаємо шкільним підприємництвом, але просто цього не знали. І вже сьогодні є певні кроки про те, щоб це шкільне підприємництво було впроваджено в освіту, і про це трошки згодом більш детальніше. Але що трапилося зі мною останнього тижня, я отримав запрошення для проведення навчального блоку для школярів, для учнів, які навчаються в такій школі стартапів. Але що важливо, цю школу і цю ідею було створено повністю учнями, дітьми і молоддю. Тобто це такий новий для мене був і, напевно, інноваційний не тільки для України, інноваційна модель, коли самі діти вирішили, що їм не вистачає знань про підприємництво і вирішили організувати модульне навчання для таких, як вони. І запросили туди дуже багато потужних і цікавих людей, які поділилися досвідом України і міжнародним досвідом у створенні. Це так для інформації має назву Z Startup Club, і в них вже є сторінка в Фейсбуці, тому ви можете також подивитися, що це таке і як це працює, але це дійсно новий напрямок розвитку підприємництва в Україні. Тож, повертаючись до того, що ми, як представники громадського суспільства, громадського сектору, розвиваємо цей напрямок вже більше року, може 2 роки ми говоримо про це в Україні. І Що відбувалося останній рік? Це наша організація впроваджувала такий потужний і, напевно, ви вже чули про нього проект розвитку соціального підприємництва Active Social Entrepreneurship in Ukraine. І один із компонентів цього проекту це коли підприємці навчались на акселераційній програмі і розвивали свої підприємства, соціальні підприємці. І один із компонентів був, щоб ці підприємці поїхали потім в школи і розказали про соціальне шкільне підприємство в школах. І коли ми готували цих підприємців до цих поїздок і тренінгів, то виникла ідея, що треба розробити для них невеличкий посібник, якийсь матеріал, за допомогою якого можна проводити тренінг. І саме для цього і було створено посібник, про який йде сьогодні мова. І що важливо, те, що він не тільки створений, а він протестований. В рамках проєкту ми планували потрапити в 15 шкіл, але по причині епідемії ми змогли попасти лише в 13. Але 13 тренінгів, 13 різних шкіл з трьох регіонів України, 260 дітей, які пройшли цей двохденний тренінг, який базувався на цьому посібнику. І ми маємо дуже цікаві і такі емоційні результати з того, що діти були дуже задоволені процесом, що відбувався. Так само і тренери отримали дуже цікавий досвід, працюючи в цьому напрямку в школах і розвиваючи це поняття. Хотілося б сказати те, що розробили цей посібник ми не самі, не тільки наша організація, ми це зробили в партнерстві з молодіжною організацією «Молодіжний рух Shift» міста Краматорськ, з нашою колегою, вона Альона Кочерук, і вона стала автором-укладачем цього посібнику. Але спільно я, Артем, а також Анна Гладка були співавторами цього посібнику. Важливо те, що після того, коли вже пройшли ці 13 тренінгів в школах, ми зібрали невеличкий зворотній зв'язок і підкоригували або щось додали, якісь елементи в цей посібник, що після вже практичного застосування. Також Взагалі за створення цього посібнику і взагалі за формування і впровадження терміну і поняття соціального шкільного підприємництва в Україні я особисто та від організації вдячний Богдану Андрущуку, керівнику департаменту країн Східного партнерства ChildFund Deutschland, тому що це та людина, яка тобто започаткувала взагалі розвиток цього напрямку в Україні. Тож, декілька слів про посібник. Що, для кого, для чого, з чого він складається. Так, знову відкриваю свій екран. Напевно, хтось з вас вже бачив, тому що цей посібник вже опублікований на нашій сторінці у Фейсбуці. Зараз з цієї сторінки, де йде стрім, ви можете подивитися пости і знайти там посилання на цей посібник. Він в відкритому доступі для використання. Тож, загальна тривалість тренінгу, який базується в цьому посібнику, це 8 годин. З нашого досвіду ми робили дводенний тренінг по 4 години, а точніше по 4 уроки. Тобто вправи розписані таким чином, щоб були перерви і вкладуватися в звичайний урок, щоб було зручніше адаптувати під викладання безпосередньо в самій школі. Хто може викладати за цим посібником? Ну, тобто, вчитель, який цікавиться цією темою, підготувавшись, може провести тренінг на цьому посібнику. Будь-який тренер, який викладає інші теми сьогодні, для нього це буде такий зручний інструмент говорити на цю тему. А також я впевнений, що якщо хтось з батьків замотивований в навчанні дітей цієї теми, то також може використовувати його. Якщо говорити про вік, ми планували і плануємо, щоб він використовувався для учнів 9-11 класів. Що важливо, що в самому посібнику є детальна програма, тобто той, хто буде готуватися, вже може дивитися точний таймінг, коли це відбувається, скільки часу треба на кожну вправу. Є детальний опис кожної вправи, є рекомендаційні запитання для проведення рефлексії з командою дітей, а також є наприкінці посібника важливі готові шаблони для проведення вправ, якісь графічні рішення і якісь готові моделі. Яка мета і ціль цього посібника протягом 2 днів?
Діти за допомогою тренера знаходять ідеї, які б вони хотіли реалізувати в рамках майбутніх створених шкільних підприємств. Тобто, якщо говорити шлях, то перед цим тренінгом ідеально, щоб вже і група дітей щось знала взагалі про шкільне підприємництво, тобто була замотивована щось зробити. Цей тренінг як другий такий етап для того, щоб знайти ідею і що саме ми хотіли би робити, яку проблему хотіли би вирішувати і як саме хотіли б заробляти в рамках шкільної фірми, шкільного підприємства, яке хочемо організувати в своїй школі. Якщо зробити невеличкий такий зум-аут від всієї цієї конструкції і подивитись на які пазли і елементи, то цей посібник, він саме про як елемент великої картини. Так, якщо ми дивимося на велику картину, то в результаті у нас відкрите підприємство в школі, зареєстровано, працює, прибуткове, ну тобто це кінцевий пункт. А цей пазл, він десь посередині пошуку ідеї. І наша організація з партнерами і взагалі всіма тима людьми, хто переживає за розвиток підприємництва, шкільного підприємництва в Україні, розробляємо і говоримо про інші пазли. І ми вже на своїй сторінці робили невеличкий спойлер того, що ми виготовляємо, розробляємо інноваційний продукт, напевно, перший такий в Україні взагалі інтерактивний відеоурок «Соціальне шкільне підприємництво». І це буде перший пазл. Тобто це той елемент, коли школярі, а також вчителі або батьки знайомляться з цим терміном, знайомляться взагалі з як відбувається те, щоб в школі створити шкільне підприємництво. І вже отримавши цей перший крок, цей перший досвід, мотивовані можуть йти до наступного кроку, до саме цього тренінгу дводенного по пошуку ідеї свого першого стартапу, свого першого бізнесу в школі. І буде третій крок, вже більш потужний. Це те, про що я казав раніше, що в Україні вже держава почала включатися в процеси розвитку шкільного підприємництва, тому що завдяки нашим партнерам Фонду «Східна Європа» було розроблено вже книгу, посібник, підручник, я не знаю, як правильно сказати, про розвиток шкільного підприємництва в Україні, який вже сьогодні отримав підтримку від Міністерства освіти і буде впроваджено наступного навчального року в шкільну програму. Але це вже такий третій, більш потужний крок для того, щоб ідея, яка була розроблена на другому етапі, мала всі ресурси для того, щоб бути реалізованим і прийти до створеного діючого шкільного підприємництва. Але якщо повернутися до нашого першого кроку про інтерактивне відео в найближчому майбутньому, вже ми рахуємо години, коли ми презентуємо вам цей продукт і деталі про нього, тобто і як їм користуватися, і де його взяти, і так далі, і так далі. Але сьогодні ми хочемо зробити невеличкий так тізер, як це має бути. Тому я знову хочу зробити невеличке розширювання мого екрану і показати вам, а що ж саме таке інтерактивний відеоурок соціальне шкільне підприємництво від School of Me. Ось в такому кольорі і з таким саундом має бути цей урок і деталі, про які ми дійсно розкажемо дуже-дуже скоро, найближчого дня. Тому, якщо ви хотіли бути першими, хто отримає повідомлення і деталі. Ви можете підписуватись на нашу сторінку, а також додавайте, пишіть нам свої імейли, і ви будете в списку офіційної розсилки від нашої організації, де ми публікуємо гарячу інформацію, пов'язану з соціальним шкільним підприємництвом. І якщо ви почули вже, то в цьому уроку є дуже знайомий голос. Партнером і людиною, яка озвучила цей відеоурок, став Євген Малуха, відомий, ви знаєте його як голос Альфа, Сімпсона, доктора Хауса в Україні. І цікаво те, що разом з Артемом ми були в студії, коли був запис, і це було дуже-дуже емоційно, як людина вміє професійно і дуже швидко переходити, міняти голоси і адаптуватися в новій темі також. Тому відеоурок має багато завдань, багато цікавих елементів, і дуже скоро ми його вам покажемо. Вже наступного тижня ви отримаєте всі деталі стосовно цих всіх нових елементів. Ага. І що ще хотів додати, що знову повернутися до нашої сторінки, що ми постійно там публікуємо всі новини, пов'язані з цією темою. І там ви можете знайти цей посібник, там ви знайдете відео і відповіді на всі ваші запитання, які є стосовно цієї теми.
Дякую, Вікторе. Я не знаю, <clears throat> чи бачили, тобто чи чули глядачі звук з нашого відео. У мене чогось він не включився, була тільки картинка. Але якщо навіть не було звуку, то скоро це відео буде доступно, щоб всі могли подивитись. Так, поки що візуальний ряд точно всі бачили. У нас насправді є питання одне, я бачу, яку організаційно-правову форму краще використовувати для соціального шкільного підприємства? Я знаю, що ти в курсі, та ми досліджували це питання, можливо, ти зможеш дати відповідь на це питання для глядачів.
Так, дійсно, ми досліджували це питання в рамках створення посібника, який вже також буде скоро відкритий для вас. І тому що це на всіх моїх зустрічах з вчителями, з дітьми, з адміністрацією, це перше запитання, яке я отримую, це про організаційно-правові форми. І дійсно ми знайшли як три шляхи, які існують офіційно в Україні для такої юридичної офіційної реєстрації шкільного підприємництва в Україні. Тобто саме перший шлях, самий простий, це шкільний проєкт, називаємо його такий соціальний шкільний проєкт, який не потребує жодної юридичної фіксації, реєстрації, але має певні обмеження. І саме перше обмеження – це те, що неможливо буде використовувати традиційний шлях з грошима. Тобто цей проєкт буде неповноцінним шкільним підприємництвом, тому що в ньому не може бути грошей. Другий шлях – це вже більш складний і вже з можливістю повноцінних елементів, тобто гроші також мають бути всередині. Це коли шкільна, команда школи, тобто діти разом з вчителями, діти разом з батьками об'єднуються з існуючою вже молодіжною громадською організацією і певні юридичні і фінансові елементи перекладають на відповідальність цієї організації, тобто стають партнерами, підписують між собою там якийсь меморандум і працюють разом, але юридична і фінансова відповідальність лягає на існуючу молодіжну громадську організацію, яка є в цьому місті, в цьому населеному пункті поруч зі школою, хто бажає підтримати розвиток шкільного підприємництва саме в цій школі або в цьому місті. І третій шлях, самий складний, самий відповідальний, це коли учні разом з дорослими самостійно вирішують створити молодіжну організацію. Тобто зареєструвати її офіційно як будь-яку громадську організацію і реалізовувати свій проєкт в рамках цієї організації. Тому що сьогодні будь-яка громадська організація може проводити неприбуткову підприємницьку діяльність. Тобто це три шляхи для можливості для офіційної реєстрації і роботи шкільного підприємництва сьогодні.
Віктор, просять в чаті, пишуть, що звуку не було. Давай спробуємо ще раз, не виключай свій мікрофон, може через це, щоб ми показали трошки того відео.
Зараз спробуємо. Я запущу, а ти мені даш сигнал, що звук є.
Добре, давай пробуємо.
У рамках проекту Active Social Entrepreneurship in Ukraine за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини у партнерстві з ChildFund Deutschland і Центром підприємництва УКУ School of Me презентує перший в Україні інтерактивний відеоурок «Соціальне шкільне підприємництво». Ух, як звучить! За наступні 90 хвилин ми розберемося, чим робота на себе відрізняється від найму, навчимося вигадувати ідеї для бізнесу і зробимо перший крок до власного соціального шкільного.
Тепер був звук, тепер так, і почули, і побачили, я сподіваюся.
Да. Чудово. Ще є запитання у нас в чаті?
Поки що запитання не бачу. Я думаю, що ми свою місію на сьогодні виконали. І це відео ми збережемо, це буде як інструкція до нашого посібника, можна буде переглянути, якщо комусь цікаво пояснення, як це працює. Ну і взагалі, дуже дякую, Віктор, за інформацію, за те, що поділився. А всім, хто нас дивиться і буде дивитись в записі, я нагадаю, що можна звернутись з будь-якими питаннями стосовно наших продуктів і не тільки через сайт, Facebook, email, і всі наші контактні дані є відкриті і доступні. Так, і скоро буде презентація цього великого нашого блоку, що стосується роботи зі школами, в тому числі даного уроку. Ми сподіваємося, що це також стане таким великою віхою розвитку теми для України. І ми багато зусиль на цей урок витратили власних і не тільки. Все, я думаю, що можна завершувати. Ми півгодини, як і збирались, зробили такий вебінарчик невеликий. Дуже дякую всім, хто нас дивився. І так, і Віктор, дуже ще раз тобі дякую за інформацію.
Так, як каже наша менеджерка з комунікації Міла, цьомки-бомки та побігли.
Всім па-па.
Так.